Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття.
Дітки, відгадайте загадку. Я ловлю комах, жучків, їм маленьких черв'ячків. В теплий край я не літаю, під стріхою хату маю. Цвінь-цвірінь, сів я на хлівець, звуть мене Горобець. Дітки, що це за пташки? Горобчики. А де вони сидять? У годівничці. Скільки пташок прилетіло у годівничку? Три. А як ви гадаєте, чому вони прилетіли до годівнички? Пташкам взимку голодно, тому вони прилітають до годівничок, щоб поживитися. От і ми з вами нагодуємо пташок. Покладімо і ми зернятка у годівничку. Скільки зерняток поклали в годівничку? Три зернятка. А скільки пташок? Три. Чого більше чи менше? Їх однаково, порівну. Три горобчика та три зернятка. До годівнички прилетів іще один горобчик. Скільки стало пташок? Чотири. Чи вистачить пташкам зерняток? Як зробити, щоб стало порівну? Так, потрібно додати ще одне зернятко або прибрати одну пташку. Я пропоную додати одне зернятко. Скільки стало пташок? Чотири. А зерняток? Теж чотири. Тепер вистачить зерняток кожній пташці. Чотири пташки та чотири зернятка. Порівну. Дітки, це цифра 4. Вона означає кількість чотирьох предметів. Чотири пташки, чотири м'ячики. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. На що схожа цифра 4? На вітрило, на прапорець, на перевернутий стілець. І якщо ви станете рівно і відставите руку зігнуту в лікті, теж будете схожі на четвірку. Дітки, до нас прилетіли пташки і сіли на гілці, але чомусь почали сперечатися. Це тому, що вони сіли не на свої місця. Допоможемо їм і розсадимо правильно.
Горобчик із цифрою 1 сидить правильно? Так. А ворона? Ні. Хто повинен там сидіти? Правильно, синичка, бо на ній зображена цифра 2. Кого посадимо за синичкою? Так, це голуб з цифрою 3. А за голубом розмістимо кого? Так, ворону. Бо на ній яка цифра? Так, цифра 4. Чудово! Правильно розсадили пташок. Перший горобчик, друга синичка, третій голуб, четверта ворона. Скільки пташок сидить на гілці? 4 пташки. Отже, спочатку йде цифра 1, потім 2, далі 3, потім 4. Наші пташки помирилися та запрошують вас у чарівний ліс. Пограємо в гру «Хто де сидить». Діти, погляньте, які гарні дерева ростуть у чарівному лісі. Ліворуч та праворуч зелені ялинки, а між ними могутній дуб. Діти, де знаходиться зображення дубу? Так, між ялинками. Де сидить голуб? На дубі. А де знаходиться ворона? Так, під дубом. Де сидить горобчик? Так, на ялинці, яка знаходиться ліворуч від дуба. Де знаходиться синичка? Синичка на ялинці, яка знаходиться праворуч від дуба. Діти, скільки всього птахів на картинці? 4. Чудово! Птахи полетіли по своїм справам, а ми з вами пограємо в гру геометричні фігури з кутами. Як називається ця геометрична фігура? Так, діти, це трикутник. Скільки куточків у трикутника? 3. Так, у трикутника 3 кути і 3 сторони. Сторони трикутника можуть бути різні завдовжки, довгі і короткі. Трикутник – фігура, що отримала свою назву за кількістю кутів. Як називають ці фігури? Трикутники. Чудово, діти! Малята, а як називають цю фігуру? Правильно, це квадрат. А як можна назвати квадрат, якщо порахувати всі його куточки?
Так, його можна назвати чотирикутник. Скільки куточків у квадрата? 4. Квадрат можна назвати чотирикутником. У квадрата всі сторони рівні, однакової довжини. А ось ще геометричні фігури. Як ми їх назвемо? Перевіримо кількість кутів. Їх по 4. Це квадрати? Ні, адже сторони різняться завздовжки, вони короткі і довгі. Це чотирикутники. У них по 4 кути, але сторони у кожної фігури різняться, не всі однакові, як у квадрата. Уважно розгляньте, чи є серед них квадрат. Якого він кольору? Так, синього кольору. Ось і закінчилось наше заняття. Малята, з якою цифрою ви познайомились сьогодні на занятті? Так, із цифрою 4. А з якою новою геометричною фігурою ви познайомились? Так, це чотирикутник. А що потрібно робити, щоб допомогти пташкам узимку? Так, їх треба підгодовувати. Молодці, дітки, пташки вам дуже вдячні за допомогу. А я вам дякую. До побачення!